Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Лезедісьйон Шует.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Аквапарк Каю.
Вітаю, пане листоноша.
Привіт, Каю.
Я новий листоноша. Класно. Тато, я новий листоноша.
Справді? Молодець.
Тату, а це що?
Це листівка про новий аквапарк. Це як басейн, тільки більший.
Ми можемо піти туди, будь ласка. Будь ласка.
Вибачте, діти, але він надто далеко. Але ти можеш віднести цього листа матусі.
Добре.
Каю було шкода, що він не може поїхати в аквапарк.
Матусю, дивися, що ми отримали.
Ого, здається, там є багато цікавого.
Ми можемо поїхати туди, будь ласка.
Не сьогодні. Для цього потрібен цілий день. Але справді спекотно. Давайте зробимо власний аквапарк.
Власний аквапарк?
Подивимось, що тут є. Поглянь, веселка. У нас теж вона є. Бачиш?
Каю був вражений тим, що матуся зробила веселку, як на малюнку.
Як ти це зробила, матусю?
<laughs> Це було легко. Та й зробити свій аквапарк теж не складно. Хочеш спробувати?
<laughs> Добре. Не відкривайте очей.
Добре, я не відкриватиму.
Я теж. Добре, тепер можете відкрити. Ми на місці.
Де це ми?
Ми в аквапарку Каю. Бачите?
Оце так. Поглянь, Роузі, веселка.
Веселка. Ви маєте спершу заплатити за вхід.
Ось, тримай.
Як перші наші відвідувачі, ви отримуєте приз. Який саме?
<laughs> Ми обризкаємо вас водою.
Що? О, о ні. Ні. Ого.
<laughs>
У.
Роузі, побризкай тата. Роузі піде.
О! О!
Гадаю, татові вистачило цього призу. Час починати водяну гру.
Ура! Ви маєте довести м'яч до дерева за допомогою шлангу.
І Роузі теж. Твоя черга, Роузі.
Стань біля м'яча, міцно тримай.
<laughs> Це так. Ура! Моя черга, тату, моя, моя. Каю!
Ха-ха, у тебе вийшло. Гадаю, ти маєш отримати приз.
І що ж це буде? Що це буде?
Ми оббризкаємо тебе водою.
Каю сподобалося, як вони з матусею зробили власний аквапарк. Риболовля.
Час підніматись, Каю. Ми ж не хочемо спізнитись на риболовлю.
Каю мав встати рано вранці, адже вони збиралися поїхати ловити рибу із татом та дідусем.
А-а-а. Я наловлю багато риби,
Сподіваюсь, та іноді навіть добрий рибалка може спіймати лише одну рибину.
але дуже велику. Ти нам не потрібен обід, матусю, адже я спіймаю ось таку рибину.
Ти впевнений у цьому? У мене тут бутерброди з горіховим маслом та варенням.
Смакота. Добре. Дідусю.
Привіт, Каю.
Привіт, дідусю. <laughs> Який у тебе кумедний капелюх.
Мені завжди щастить на рибу, коли я його вдягаю. Це мій щасливий рибацький капелюх.
Сподіваюсь, вам пощастить більше, ніж минулого разу. Тоді ви нічого не впіймали.
Нічого не впіймали?
Навіть якщо ми нічого й не впіймаємо, ми все одно добре проведемо час. Так, Каю?
Каю був здивований тим, що їм потрібно так багато речей, щоб ловити рибу.
Вона така ж, як і я, тату.
Так, вона якраз твого розміру. А ось твій щасливий капелюх, Каю.
Каю почувався справжнім рибалкою. Він помітив, що пір'я на стіні було схоже на те, що висіло на капелюсі дідуся.
Бачиш, Каю, це блешня, а це мотиль. Вони для того, щоб приманити рибу і впіймати її. Я взяв наживку.
Черв'яки?
Риба любить черв'яків. Для неї це як бутерброди з варенням.
<laughs> Ква, ква.
Ха-ха. Поглянь, човен.
А, вони теж на риболовлю.
Каю вирішив, що рибалки зможуть наловити багато риби з таким великим човном.
Рибка, рибка. Повернися назад, рибко.
Так ти риби не впіймаєш, Каю. Її треба ловити на вудку.
О, а коли з'явиться риба?
Чш, Каю, ти ж не хочеш розлякати рибу. Якщо ти сидітимеш тихенько, то зможеш почути багато цікавих звуків.
Чим більше Каю слухав, тим більше звуків він чув.
Птахи.
Так, це чайка. А ще щось чуєш?
Це бабка. Поглянь, той чоловік упіймав рибину. Чому він відпустив її, тату?
Вона була дуже мала, і він відпустив її. Так вона зможе вирости і стати великою.
Трохи згодом Каю почав нервувати через те, що вони так і не упіймали жодної рибинки.
О, де ж риба?
Коли йдеш рибалити, треба бути терплячим. Іноді потрібно почекати. Ось, поглянь, як чудово чекає дідусь. Він майстер риболовлі.
Дідусю.
О, о. <laughs> Давайте пообідаємо, а потім погуляємо.
Це той човен, що ми бачили раніше. Він пливе до нас.
Так, рибалки наловили риби.
Вони виловили усю рибу. Ось чому ми нічого не спіймали.
Ха-ха-ха, можливо.
Фу, який сморід.
Чайкам цей запах до вподоби.
Так забрав її. А куди ці чоловіки несуть рибу?
Вони відвозять її до магазину, щоб люди могли її купити та приготувати на вечерю.
Каю теж хотів упіймати рибину і принести її додому на вечерю.
Давай ще порибалимо, тату.
Привіт. Все ще не клює. Я вже готовий їхати додому.
Давай посидимо ще трошки, будь ласочка.
Добре, Каю.
Каю з усіх сил намагався не рухатися. А раптом він відчув, як щось потягнуло вудку.
Тату, тату, рибка.
Добре, Каю, спробуємо її витягти. Оце так. Тільки погляньте.
О!
Каю засмутився від того, що риба утекла.
Це була маленька рибка. Спробуємо її впіймати, коли вона виросте.
Каю сподобалося рибалити, хоча вони нічого і не упіймали.
Хм, я добряче зголоднів. Не можу дочекатись вечері.
Але ж ми не упіймали жодної рибки для мами.
В мене ідея. Ми зробимо зупинку по дорозі додому.
А? Привіт!
Привіт, любий.
Це тобі, матусю.
Оце так, яка велика риба.
Ми упіймали її у магазині.
Хе-хе. Не видавай наші риболовні секрети.
Ой, я забув.
Велике прання.
Нам потрібні ще машини. Ось так. Бабусю, ти можеш погратися зі мною?
Звичайно, але давай спочатку ти пограєшся зі мною. Ми можемо попрати цей одяг разом.
Але ж це не гра.
Зробімо це грою. Мені потрібен вантажник, щоб перевезти речі до пральні.
Я, я можу бути вантажником.
Добре, пане вантажнику, перевезіть, будь ласка, ці речі вниз по східцях.
Біп-біп-біп-біп. Біп-біп. Ой.
Гарна робота, пане вантажнику. Врррр. Тепер мені потрібно розкласти кольорову білизну ось тут. Готовий? На горизонті я бачу щось фіолетове.
Бачу.
Каю сподобалася ця чудова гра.
Тепер нам потрібно засипати до пральної машини порошок.
Я хочу зробити це. Біп, біп,
А тепер натисни кнопку «Старт».
біп,
В яку гру пограємось тепер?
Мені сподобалася твоя гра, бабусю.
Мені теж, але зачекаємо, доки одяг прийме ванну з бульбашками.
Каю було весело від того, що одяг теж приймає ванни з бульбашками, як і він.
Я виграв.
Ти добре граєш, Каю. Гадаю, пральна машинка вже закінчила прання. Пішли, подивимося. Викликаю пана вантажника. Мені потрібна допомога, щоб перенести одяг з пральної машини до сушарки.
Пан вантажник готовий.
Готово! Закрийте двері сушарки, пане вантажнику. Натискайте кнопку, ми почуємо сигнал, коли одяг висушиться, але треба уважно слухати.
М. М. Ой, бабусю, сигнал. Поглянь на мене, бабусю. Ха-ха, я вдягнув дідову сорочку.
Ось, Каю, ти ж пам'ятаєш, як складати одяг? Молодець.
Каю пишався тим, що вміє складати одяг, як бабуся.
А де ж друга шкарпетка? Вгору вниз, в клубок склади і в коробку поклади.
Вгору вниз, клубок склади і в коробку поклади.
Вгору вниз, в клубок склади і в коробку поклади.
Матусю, я допомагав бабусі прати одяг.
Справді?
А можна я буду прати одяг і у нас вдома?
Звичайно, почнемо із цієї брудної сорочки.
Ой. Ха-ха.
<laughs>
Тест-драйв Каю.
Бі-бі. Машині потрібно проїхати, тату.
Добре.
Каю здалося, що їхня машина підхопила жахливу застуду.
Наша машина зламалася, тату.
Гадаю, варто відвести її на ремонт до майстерні.
А що, як ми підемо сьогодні подивитися на нові машини?
Ура!
Каю ніколи не бачив так багато яскравих нових машин.
Мені подобається червона,
Гарний вибір, юначе. Ми просто роздивляємось машини. Може, ви покажете нам, що у вас є? Звичайно, ідіть за мною. Яку машину ви шукаєте?
тільки не поламану.
Ха-ха.
Каю здивувався, коли побачив, що машини вміють говорити.
Двері відчинені, двері відчинені.
М, гадаю, нам вистачить шуму і від вас.
Ми можемо поглянути ось на ту.
Звичайно, пішли, я вам її покажу.
Матусю, поглянь.
Оце так.
Там наче цілий будинок.
Це якраз для тебе, Каю.
Каю вирішив, що було б весело жити у будинку на колесах. Каю було весело роздивлятися різні машини.
А де дах?
Це називається кабріолет, Каю. У нього знімається дах. А що, як я вас провезу на ньому?
А що, як піде дощ?
Гарне запитання. Дивись, що буде, як я натисну цю кнопку.
Оце так. Хочете побачити мою машину?
Ого, класне авто. Ось вам ціни. Звертайтесь у будь-який час. На все добре.
Бувайте!
Ого, нові машини коштують чималі гроші.
Давай купимо машину без даху, матусю.
Може, наступного року, Каю. Упевнена, що нашу машину полагодять, і вона буде як нова.
Зателефоную механіку.
Каю зрадів, коли побачив, що машина повернулася з ремонту.
Ура! Наша машина повернулась.
Так, тепер з нею все гаразд.
О,
У чому річ, Каю?
тепер моя машинка зламалась.
Хм, здається, їй теж потрібен ремонт.
Дякую, тату.
Добрий плавець.
Поглянь, тату, я риба.
Ха-ха. Велика риба.
Каю! Роузі теж! Яка гарна водичка. Матусю, дивись! Матусю, дивись!
Тут забагато людей. Мені немає де плавати.
Гадаю, Каю правий. Хто хоче поїхати до басейну?
Я!
Роузі!
Дивися, як я вмію.
Зустрінемось пізніше, Каю.
Ось, у тебе впало.
Дякую.
Каю ніколи не бачив інвалідне крісло.
Матусю, це великий возик.
Ні, Каю, це інвалідне крісло. Ця дівчинка сидить у ньому, тому що не може ходити, як ти чи я. Поплаваємо?
Так.
Каю побачив, як дівчинка плаває під водою. Йому самому захотілося спробувати.
Матусю, вода потрапляє мені в носа.
Нічого, Каю. Це тобі не зашкодить. Привіт, мене звати Теммі.
А я Каю. Ти плаваєш, наче риба.
Точно, а ти вмієш плавати під водою?
Ні, вода потрапляє у ніс.
А ти коли-небудь опускав обличчя під воду і робив бульбашки?
Так, я це вмію. Дивись.
Чудово, Каю! Стій на місці і дивись, як я можу.
Тепер моя черга.
Ти добре плаваєш, Каю?
Поглянь на мене.
Пливи до мене.
Це було не так вже й просто, але Каю був налаштований зробити це.
Ти бачила, матусю, у мене вийшло.
Я знала, що ти зможеш, Каю. Я пишаюсь тобою. Ти зробив це. Тепер ми обоє плаваємо, як риби.
<laughs>
Я маю йти, Каю.
Бувай. Ти бачив мене, тату? Тепер я можу плавати під водою.
Бачив, Каю, ти плаваєш як дорослий.
Сьогодні мені було дуже весело. Ти прийдеш завтра.
Звичайно. Ось це тобі.
Дякую.
З цим тобі буде легше плавати під водою. Ще побачимось. Здається, Темі дуже гарна дівчинка. До того ж, вона чудово плаває.
Так, я буду тренуватися, щоб плавати так само добре, як вона. Це матуся. <laughs> У мене чудова матуся. Вона водить мене по різних цікавих місцях, таких як пляж. Матуся каже, що чудово, коли ми пробуємо щось нове. <laughs> Їй подобається, коли я малюю для неї.
Як гарно, Каю. Дякую.
<laughs> І мені подобається, коли вона обнімає мене увечері.